Розвиднулось вже трішечки по кубатурних скутерах. СГшечка сто п'ятдесят вже поїхала. Це від тринадцятого по сімнадцятий рік вони робилися. Заміна бензонасоса не допомогла. Клапан там справний, який регуля... регулятор е... тиску, так. Ну, прийшлось замінити ще форсуночку. Не доливала, глохла, падала в аварію. На холодну їхала, наче туманом била. Ну, прийшлось замінити, вона працює, працює справно, запускається. Тут діностартер, функція старт-стоп. Нехай воно нагріється. Ну, працює, їхати не будемо. Про неї зараз два слова, тому що я з дядьком розмовляв, він в Англії живе, і мені розказав деяку інформацію дуже цікаву, що дивно, коли все електро, електро, безбожно. А каже, в Лондоні, каже, основна маса все на СГшках, доставка на СГшках. Ну, далі що у нас тут? Тут трішечки запара, Гарелі, Гарелі, полуіталієць, полукитаєць. Коли вже приходиться до ремонту, то трішечки з ним пішли мозги. Воно замикала проводка, з проводкою розібралися. Ну, похоже, коли вона замикала, підпалила комутатор. Можливо, хтось у нас дивиться і є такий комутатор. Дайте знати, готові його купити. Якщо, ну, це вже може падати, він сто відсотків мертвий, на нього йде плюс, з нього не виходить. Малагуті Медісон, красуня, красуня, вона ж на тих же двигунах лідер, що і Апрілія двісті п'ятдесят, да? Лиш вона своєю інжекторною системою. Е, Дружбан Марік каже, я вже готовий купити бездокову таку красуню, каже, лиш би, каже, мозги, згоріли мозги, дав прошити там, де шиють авто, і наче знайомі там люди більш-менш вони робили, ну, вони зробили з нього овощ. Не пам'ятаю вже які, менше з тим, приїхали нарешті і провірені, протестовані інші мозги. Також йде плюс на них, і коли вже їх кинули на тест, вони, е, <laughs> хоч от програма хоче їх бачити, там до шістнадцяти відсотків, потім до вісім, тридцять два, двадцять дев'ять, ну ніколи до ста, хоч сутку. Воно, коротше, блудить. Тим паче після того, як уже туди лізли, скривали і щось перепаювали. Ну, добре знайшлося, тому що така лялечка, вона зареєстрована, вона має їхати. По цих СГшечках, да, та виходить, що воно получається, що получається, що з даними, от як їдуть СГшки, да, от прискорення і розхід. І якщо не їхати, допустимо, дійсно навіть Лондоном, тими дорогами, так у неї, у неї ресурс там капець. І, і дядько каже, я бачу зараз, от вони там продаються, допустимо, тринадцятого року тридцять тисяч пробіг, ота, каже, може коштувати до тисячі фунтів, каже. А вже сімнадцятий, там двадцять другий рік, там двадцять другий рік, двадцять четвертий може коштувати п'ять тисяч доларів, якщо там пробіг невеликий, дійсно, каже. Ну і я собі от в'яжу одне з другим. Якщо купити електро з такими от для доставки, для, для доставки, допустимо, навіть говоримо, з такими ж даними, як ес гашка, це не треба заплатити сумасшедші гроші, сумасшедші гроші. А ес гашечку ти купив там за четверту там частину, за п'яту, да? <laughs> І не тратишся, не дивишся постійно страхом, чи є зарядка батареї, не тратишся, і вона постійно, вона своє відпрацьовує. І вона вже куплена, вона вже може, отой бензин, який вона буде тратити, вона вже його відпрацьовує. І ось тобі от живе, кажуть, і Європа, каже, будуще, да, нам парять оці, хто продають, щось я не проти електро, але треба зважувати також до всі за і, і, і проти. Ну, звісно, не, не, не ті вже, не, не такі от двигуни, як, як на тих ресурсні, не такі бензонасоси ресурсні, не такі форсунки. Але це вже відносне поняття, якщо у нас їдуть, заправлялися будь-зна чим, та бо там в Баку таке не дуже, то тому воно і вилазять. Якщо заправляти нормально, кататись, нехай це да, італійці, я не буду зараз розказувати, що краще японець чи італієць, тому що ми катаємось на італійській техніці і це зрозуміло. Але, але все ж, якщо охайно, то воно своє відпрацьовує навіть у двадцять першому столітті, можна сказати, вже близько чверть століття вже пройшло, да? А Америка зараз повним ходом починає випускати бензинові двигуни кубатурні на себе і на свою індустрію. Вони, <laughs> да, от свіжі новини дивлюся. Європа заявила про свої бензинові двигуни і дизельні, щоб не занепадати там це. Тому що вони реально розуміють, вони реально самі розуміють, наскільки це <clears throat> в реалії, в, в етозі, коли техніка відпрацьовує, скільки вона затратила сумарно, скільки її купили, що вона зробила і <laughs> за скільки її утилізували. Да? І от сумарна, от сказати, різниця. Хоча от паралельно Glovo, Glovo кажуть всі на електро. Ну, нормально купити за три з половиною тисячі доларів апаратик, зайти трішки в мінус, завішати на себе кредит, тому що взяти класний електро через на який вже потрібна категорія, тому що там пишуть, не потрібно до півтора кіловата, не потрібно до півтора кіловата, а почитайте далі, не потрібно, коли не більше як сорок кілометрів в годину. І не оці от, оці от, що вам вішають продавці, що поліцаєві потрібно якийсь стенд, станок, щоб провірити максимальну швидкість того електроскутера чи електромотоцикла до півтора кіловата. Ні, в правилах дорожнього руху так не пише. Достатньо пред'явити технічні дані чи зайти йому планшетиком в інтернет і подивитись. Так що хто купляє, хто хоче купити і хто думає, що буде катати без категорії. Да, реєстрація не потрібна до півтора кіловата, реєстрація не потрібна, але категорія потрібна. Реєстрація не потрібна, це до п'ятисот ват, і якщо він розвиває до двадцяти п'яти кілометрів в годину. Це навіть я от кидав це, е, спілкувалася з поліцейською е, по гарячій лінії, людина спілкувалася, запитувала, тому що там попали, розумієте, хто попадає на електро, боронь Боже, в якусь Д Т П ситуацію, то сто процентів ти мав мати категорію або був би зареєстрований. Тому що воно, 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 воно завозиться на ринок, щоб люди попробували, щоб також збагатилася і держава, і тим паче в нас це зараз потрібно. Але, але, ніколи електро отак от стоїть, допустимо, там не катається, там, не знаю скільки там, там місяць, допустимо, да? Стоїш, і тобі не потрібно, там, якщо в тебе адекватний акум <laughs> стоїть, да? Тобі не потрібно переживати, що на нього дощ іде, що він може розрядитися, що він не замикає. Ти не маєш цяцьки якоїсь незрозумілої. В тебе запустив і поїхав. В тебе там в баку як було бензин, так і залишилося. Да? Чи тут, чи тут. Стає на ремонт і електро, стає на ремонт і бензинові двигуни. Але кожен по своїй тязі, що з середини, то, то і вибирає. Але будемо розумні.